Вже другий рік поспіль в умовах дії воєнного стану в Україні не проводиметься зовнішнє незалежне оцінювання. Замість цього випускники шкіл, які планують вступати до вищих навчальних закладів, проходять національний мультипредметний тест, результати якого дають змогу продовжити отримувати навчання в вишах. Дата НМТ 2023 вже відома. Буде дві сесії – основна та додаткова, два обов'язкових предмети та один додатковий. Час складання – 180 хвилин. Про все, що потрібно знати про проведення мультитесту абітурієнтам та їх батькам, розповіла начальник управління освіти Білгород-Дністровської міської ради Олена Принц.
В цьому році також державна підсумкова атестація у формі ЗНО скасована. Крім того, скасована державна підсумкова атестація для випускників 9 класів і 4 класів. Але національний мультипредметний тест, він для вступників до закладів вищої освіти. Що необхідно для себе обрати? Отже, українська мова і математика – ці два предмети обов'язкові в цьому році. Третій предмет за вибором. Це може бути історія України, іноземна мова, біологія, фізика, хімія. В цьому році триватиме тест 180 хвилин. Кожен, хто обрав собі предмети, прийде на національний мультипредметний тест, він самостійно розподілятиме час, ці 180 хвилин, скільки йому потрібно часу для того, щоб пройти всі ці три предмети. Який предмет за вибором? Тобто необхідно зайти на сайт того закладу вищої освіти, в якому ви плануєте надалі навчатися, і переглянути, який фаховий предмет, який необхідний для вступу саме до закладу вищої освіти, вам потрібний предмет. Той предмет ви маєте обрати. Основна сесія триватиме з 5 до 23 червня. Додатково відбудеться з 11 до 24 липня. Вже почалася реєстрація з 3 квітня і триватиме вона до 3 травня. Це відбуватиметься реєстрація на основну сесію. Якщо відбулися якісь помилки під час реєстрації, учасники майбутнього національного мультипредметного тесту мають таку змогу зайти до 7 травня у свій електронний персональний кабінет і внести зміни.
Щодо додаткової сесії, то її проходять зареєстровані особи, які за певних причин не змогли взяти участь в основній. Про місце і час проведення НМТ кожен дізнається в своєму електронному кабінеті.
Не пізніше, ніж за 10 календарних днів до початку національного мультипредметного тесту надійде запрошення також на цей персональний кабінет. Тобто, коли відбувається реєстрація, ти заходиш самостійно, Реєструєш себе, через 3-4 дні бажано зайти і подивитися, чи всі правильно ти вніс дані, чи тебе пропустив Одеський регіональний центр оцінювання якості освіти.
Реєстрація учасників розпочата з 3 квітня. До участі допускаються як випускники поточного навчального року, так і попередніх років, які мають на меті вступити до вишу. Випускники можуть складати НМТ із-за кордоном. Головне – вчасно зареєструватися і завантажити необхідні документи.
На веб-сайті Українського центру необхідно зареєструвати себе, тобто створити персональний кабінет, далі внести особисті дані до персонального кабінету і завантажити в електронній формі скан копій документів. Коли там ви побачите віконечко «Надіслати», тобто ви вже дали згоду на те, щоб обробляли ваші дані. Але обов'язково треба зайти через деякий час, ну, бажано через 3-4 дні, тобто, щоб переглянули всі ваші документи, всі ваші дані, які ви подали, для того, щоб для себе знати, чи прийняті ваші документи. Наші заклади загальної середньої освіти, вони у нас будуть пунктами консультацій для випускників саме поточного року. Управління освіти також в цьому на допомогу, але для випускників минулих років на допомогу це Одеський регіональний центр оцінювання якості освіти. Беруть участь випускники поточного навчального року або випускники минулих років. Тобто обов'язкова вимога – це має бути повна загальна середня освіта.
Пороговий бал для вступу на контракт у 2023 році складатиме 10% правильних відповідей по кожному з трьох предметів. Пороговий бал для вступу на бюджет буде відрізнятися для різних спеціальностей. Обрахувати свої бали можна самостійно.
Після того, коли пройде основна сесія, офіційні результати особи, які проходитимуть національний мультипредметний тест, отримують до 28 червня. Ти отримаєш результати і можеш вже перевести їх у 100-200 балів. Сьогодні дуже доступно, і у нас діти сучасні, молодці в цьому напрямку, вони креативні, сучасні і можуть зайти на Український центр оцінювання якості освіти, на Одеський регіональний. Все сьогодні є в доступі, переглянути, яким чином відкрити собі кабінет і працювати в ньому, бачити всю інформацію. Тобто раніше, ніж управління освіти, раніше, ніж заклад загальної середньої освіти, вони будуть бачити інформацію, яку їм пропонує Український центр або Одеський регіональний центр.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.